Це ми біля бювету, тут вже зовсім темно. Кави ще працюють. Весна світиться. Ну і я не знаю, хто тут приймає дитячі табори з Росії, але йдуть дитячі табори з Росії. А ліхтарі тут світяться ще. Далі там ніде не світяться, тому ми йдемо в той бік. Ой. Шашлики ще продаються. Музика навіть якась грає. А, так. Такий вечір у Трускавці. А, це люди. Це люди вже зі своїм на столиках сидять, та вже шашлики не продаються. Це такий той варіант, коли можна піти, взяти щось своє, правда? І ніхто слова не скаже. Є такий, є такий спосіб відпочинку. Ліворуч же теж все закривається. От, базарчик, ярмарок ще працює. По тому, що свято вдалося, ми бачимо з переповнених смітників. Свято вдалося. Раз смітники переповнені, свято вдалося. Правда, правда. Ой. Ну і освітлення тут більше, ніж зазвичай. Бачите, дівчата гуляють по двоє, по троє, по четверо. Ну, в різному складі. Ні, я показав, чоловіки гуляють, але чоловіки не гуляють, вибачте. Я колись показував футбол. Там було дуже багато чоловіків. Ха. Давно футбол, до речі, треба сходити на футбол. Показати вам футбол. А що? Що поки що вечірній Трускавець?
двадцять друга десять. Та був час, що виключали світло. Потім знову не виключали, але я думаю, що ненадовго будуть знову виключати, то так. Але нема про що поговорити, бо більше як на три години не виключали. три-чотири години без світла — це цілком терпимо. Про це нема про що говорити. Це не десять, дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять, як було у липні. Ну, я навіть не згадую про світло. Кажу ще раз, три-чотири години можна посидіти. Надовше не вимикали. Ну, навіть в ресторанах ще якась музика є. Я вже думав, що після десятої не вмикають, але, мабуть, є такі ресторани, де після десятої життя тільки починається. І ми дійшли фактично до шайби. Шайба не працює. Там трошки вище дискотека, не одна, але шайба не працює.
У меня еще была перекись водорода.
Лавочки знов порожніють. Міротель майже темний. За, за цими деревами не видно, може з іншого ракурсу покажу. О, пацан на самокаті їде з такою гарною сигналкою. Напис Трускавець сьогодні світиться. Кафе ліворуч як не працювало, так не працюють.
Навіть біля дзеркала ніхто не фотографується. А підходимо до найбільшого осередку життя в Трускавці. Клубер, п'яна вишня.
Я написала власнику бізнесу, написала просто Олена Валентинівна Манченко.
Ну, в клуберзі життя ще буде і буде, то на то він і клубер. Тут все тільки починається. А, біля п'яної вишні навіть співають. Круто. Давно такого не бачив. Ще й червону, ще й червону руту. Ну що, краса? Я сам такого давно не бачив в Трускавці. Це я, наз... це, це я розумію nightlife, нічне життя. <laughs> Це не то, що ми щось іноді знімаємо і намагаємось видавати за нічне життя. Це реальне нічне життя. А подивіться, серце радіє. Ну, краса, краса, реально. Це краса.
Що йому воду
Не може біля клуберга. Е, будемо з вами прощатися.
Не, чебуречні вже нікого нема. Ну, але ми там теж пройдемося. Ні, ще є в чебуречні відвідувачі. Небагато, але є. Трохи нічного життя здалека. Тут троянди досі квітнуть гарно. Клас. Навіть можна сказати, що достатньо багато людей у Віллі Крістіні. Ну так виглядає.